Якщо вони погано працюють, якщо кожен день по 1000 побулів кажуть.
Молодой человек, выключите видеокамеру и удалите видеозапись, пожалуйста.
Чому?
Почему? Потому что.
А чому?
Пожалуйста.
Я не розумію, я перепрошую.
Пожалуйста. Выключите видеозапись.
Для чого? Для чого?
Ну как это для чего?
Ну, аргументуйте, чому я не можу знімати ваші дії.
Які дії?
Ваші.
Ну, ваші.
Підійшов працівник міліції.
Так.
Ну. Не представився, до речі.
Підійшов працівник міліції. Не представився, так.
А представтеся, будь ласка, ви.
Не привітався. А, зачекайте.
Чекайте, згідно з 5 статтею закону про міліцію, ви маєте обов'язково представитись.
Ну. Угу. Не обов'язково. Рядовий окремо. Посвідчення ваше. Це навіщо вам моє посвідчення?
На першу вимогу громадянина зобов'язані.
За першу вимогу ви маєте подати. Я зобов'язаний.
Так.
Зобов'язаний.
Пішли, я покажу, я не можу.